Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Запрошую у новий влог. Починаю я його із базарчику. У нас було свято Святого Миколая, тож перед ним треба було добряче походити, допомогти Святому Миколаю знайти все, що потрібно. Як бачите, всі магазини переповнені різними такими новорічними прикрасами, всюди ніби є багато різних знижок на все, але це все-таки дуже відносне, оскільки всі ми знаємо маркетингові ходи а, із знижками, такими нібито знижками, і насправді дуже важко потрапити дійсно на знижку і на якийсь якісний товар, який би був дійсно по тій знижці, що можна було би його придбати. Ем, закуповувалися всім, що потрібно. На красу можна на якусь таку подивитися, поки що якоїсь такої краси не дуже треба, вона не в пріоритеті, а продукти потрібні завжди.
Я люблю мати так в запасі крупи, от, наприклад, там рис. Я його купляю не одну пачку, а там дві-три пачки і покласти. Вже купила кутю, бо як-не-як свята наближаються. Навіть тут джміль у такій шапочці святковій. Макарони, е, така начинка, тому що з усіх начинок Маколос вона мені якась така найсмачніша. Розпушувачі для тіста, цукор ванільний, кава курземе, тому що таку п'ють діти, ще розчинний цикорій п'ють. І отакий нормально теж п'ємо. Кава ось така жокей із кавів таких базарних, мас-маркетових, зелений жокей мені найтакий м'якший, найлегший, бо інші потужні, я каву дуже і так стараюся не пити багато, одну чашечку в день, а якщо і то і не одну не п'ю. Але так як в мене понижений більше тиск, то п'ю. І що ще? Купила такі гарні свічечки, хочу щось із них зробити, десь їх примостити. Оленятко таке і хімія.
То так, як завжди. Закінчився порошок для прання, то такий великий семикілограмовий Аріель купила, мені дуже е, рекомендували, бо казали, що він не, ну, закордонний і дуже добре пере. Немає взагалі він ні перекладів наших, ні нічого. Його тут не перефасовують, бо буває, що привозять і розфасовують, а він, ніби який був за кордоном, такий привезли. І ось такі капсули. Капсули я вже купляла ось такі. Дійсно, капсули з усіх капсул, які тільки я пробувала, мені сподобалися найбільше. Хоча всі продавці, коли ти купляєш, тобі там щось рекомендують, кажуть, о, такі там дуже добрі, такі добрі. Мені вони подобаються ось суто через те, що, по-перше, вони не мають терм-, такого термоядерного запаху, і вони е, відносно непогано перуть. Тому що, ну, немає якоїсь такої чарівної там капсулки, щоб ти кинув і тобі відіпрало все, тому що якщо діти щось тобі заляпають, ти все одно е, мусиш і пляму вивести, і запрати, або затопчуть шкарпетки, і ти просто кинув у пралку і витягнув, і вона, вони вже у тебе там супер чисті, такого нема. Але отакі капсулки, е, суто там для постілі, там ще для чогось, вони йдуть для кольорового, а ще є для білого. Я теж пробувала їх, купувала. Ну, мені з усіх вони найбільше подобаються отакі. Тільки через те, що я не люблю запах. Мені не подобається запах дуже сильний, а вони такі мають нейтральний запах. Бо буває, ти береш там капсулу, щось, навіть просто розводиш її у воді, щоб щось попрати або нею щось помити, а запах такий стоїть, якби ти не знаю, скільки там того порошку влупив. <laughs> А вони відносно непогано, ну, мені принаймні подобаються. Хто не пробував, можете спробувати, може і вам вони підійдуть. Порошок такий не знаю, буду пробувати перший раз, хоча Аріелем користувалася, до того дуже аж якоїсь такої теж великої різниці між іншими, ну, з таких кращих порошків то я не бачила. Буду пробувати ще отакий неперекладений, заграничний, може й теж буде непоганий.
Порозносила все, поскладала і треба щось швиденько приготувати і ще відправитися до Андрійка на виступ. То ми так з вечора приїхали, все лишили вдома, а вже зранку я розбирала те, що там привезли. І якраз таки пішли діти в школу, я зараз готую деруни, і зараз самі треба буде йти в школу на виступ. Деруни готую дуже просто, тру на двох різних терках, на дуже дрібну і на трошки грубшу. Яєчко, борошно, можна всередину дати трошки сметани або молочка. Перемішали і обсмажуємо з двох сторін до золотистого кольору. Смакуємо із сметанкою, можна натирати ще сиром гарячим, тоді сир тягнеться і так дуже смачно.
Ходить, земля примерзає, до діточок іде в гості святий Миколай.
За вікном сніжок летить, вітром завіває, то спішіть усім до нас на свято Миколая.
Хлопчики і дівчатка, а чи хочете ви справжнє свято? Миколай, Миколай, завітай на свято, подаруй дітворі усмішок багато. Славний добрий Миколай, ми тобі співаєм, завітай у рідний край, всі тебе чекають. Миколай, Миколай, та, та й маму я не слухав, виросли у мене вуха, вітер через них гуде, Миколай до мене не прийде. Миколай до нього не прийде. Ти добру долю принеси, усяке зло і лиху недолю від України відверни. Боже Миколаю, я тебе благаю, закрий наше небо своїми руками, щоб ворожі ракети не падали знов, щоб син повернувся скоріше до мами, щоб в Україну прийшла і мир, і любов. Повні торби, повні сумки, принеси нам подарунки, повні торби, повні сумки, а хто бачив Миколая і не тато, й не дідусь, тільки діти, що чекають, Галя, Оля і Петрусь, тільки діти, що чекають, Галя, Оля і Петрусь. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, принеси нам жить, тому святий Миколай, на всякий час помагай, Миколай.
Ось так пройшов е, у нас день святкування Святого Миколайчика. Діти всі раділи. Звичайно, дітям для щастя багато не треба. Е, якісь солодощі, навіть той самий виступ, такий піднесений настрій, радість. Попри все, що у нас такі складні умови, війна, але все одно і шкільний колектив старається все організувати так, щоб дітям запам'яталося тільки хороше. Звичайно, що наша школа є далеко від безпосередньо проведення військових дій, але діти також усі війну на собі відчувають. Не в тій мірі, в якій відчувають ті, які знаходяться ближче, але безслідно все це теж для них не проходить. Миколайчик завітав і до нас, не просто в школі, але й вночі. Ми були чемні. Також а, наші діти старалися зібрати щось солоденьке і для воїнів, і відправити для них. Збирали в такі пакунки із солодощами, з теплими шкарпетками, і кожен, як міг, долучався до такої акції. Ну, а я на цьому буду з вами прощатися. Маю велику надію, що відео було моє не дуже вже й нудним. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал. І будемо зустрічатися з вами все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей!